Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Бажання тих наших героїв, ті, які загинули заради нас, заради нашого життя і заради нашого майбутнього. 12 класу Турко Марії.
Ми розпочинаємо тиждень самоврядування. Від завтра щодня на подвір'ї школи будуть веселі перерахуванки. Проведемо опитування для учнів перших четвертих і для учнів п'ятих 11 класів, щоб поновити склад учнівського самоврядування. Зробимо урочисте відкриття скринька довіри, а найголовніше — це вибори президента школи. Зараз я хочу представити кандидатів на цю посаду. Отже, запрошуємо ученицю 8 класу Карпів Надію. Зустрічайте оплесками. Ученицю 8 класу Мить Анну Марію. Ученицю 7 класу Турко Софію.
Школи, всіх працівників. Я Карпів Надія Ярославівна, учениця 8 класу Сілецької ЗШ перших третіх ступенів імені Івана Климіва Легенди. Я хочу стати президентом, адже хочу залучити і заохочити якнайбільше дітей до навчання, показати, що воно є цікавим і корисним. Учнів початкової школи хочу провести більше інтерактивів, для прикладу, різні конкурси, де кожен зможе показати свою креативність.
Анна Марія, учениця 8 класу Сілецької ЗШ перших-третіх ступенів, вирішила висунути свою кандидатуру на пост президента школи, тому що я відстоюю такі інтереси, як справедливість, толерантність, гідність та унікальність учнів. А ще мені подобається працювати в колективі. На мою думку, посада президента школи – це велика відповідальність, бо він є людиною, яка має зберігати старі традиції, укріплювати нові, яка має брати участь у шкільних та позашкільних заходах.
Всім привіт! Мене звати Софія, я кандидат на посаду президента.
Нашої школи. Я активний член учнівського самоврядування. Я завжди допомагала і буду допомагати нашій школі в проведенні заходів, виступів та інших цікавих речей. Бачення майбутнього нашої школи включає в себе розвиток культурної співпраці та толерантності між учнями.
Завершення хочу побажати успіху, завжди виявляти лідерські якості, бути справедливим і пам'ятати, що кожен учень повинен відчувати свою важливість у житті школи. Дякую.